Я виділяю 5 основних етапів, які потрібно опрацьовувати в інвестуванні. Перше – це знання. Треба постійно розвивати свої знання, покращувати їх і вивчати якісь нові сфери. Наступний етап – це твої інвестиційні навички. Тобто треба постійно практикуватися і постійно робити якісь дії для того, щоб розвивати свої компетенції. Третій етап – це мислення та переконання. Тобто постійно треба також працювати над своїм мисленням, і перші два пункти вам допоможуть розвивати і ваше мислення, і переконання. Наступний – це інтуїція. Вона також дуже важлива в інвестуванні, тому що до неї треба дійсно прислухатися, і інтуїція дуже часто нам все правильно підказує. І п'яте – це експертність. Розвивайте свою експертність, покращуйте. Чим більше годин ви займаєтесь інвестуванням, тим більше ви стаєте експертними в тому чи іншому питанні. Крім пошуку інструментів для інвестування, ваше завдання прокачати свої навички та мислення та впровадити ці найпростіші базові правила, принципи та звички у своє життя. Дотримуючись таких певних етапів, ти отримуєш результат. Але як тільки ти від них йдеш далі, ти втрачаєш гроші. Люди, які реально мають великий капітал і які успішні в інвестуванні, у них завжди дуже прокачані особисті якості. І тільки як наслідок у них вже виходить робити хороші результати саме в інвестуванні. Рекомендую вам ставитися до інвестування як до найзаповітнішого свята, яке вам необхідно підготувати. Сфокусуватися більше на тому, як прокачати себе і як більше цінного дізнатися, застосувати це на практиці і подивитися, як це працює у інших, і лише потім, як це працює у вас. Тому ваше завдання у будь-якій справі – це знайти саме свій підхід, підготуватися максимально якісно і продумати всі деталі до дрібничок малесеньких. І як завжди, це все треба зробити за мінімально стислий термін. Друга рекомендація: чим раніше починаєш підготовку до події, тим краще буде результат. Ти раніше отримуєш певні навички, здібності і швидше реалізуєш свою мрію. Третя рекомендація: почни з азів, вміння акумулювати капітал і тільки після цього навички, як цим капіталом розпоряджатися і йти далі. Сподіваюся, вам це було корисно. Застосовуйте це у своєму житті, і ми полетіли далі.